Шановні глядачі, поціновувачі каналу Андрія Закревського «Світ очима інженера», сьогодні я вам покажу, як зробити пів літра спирту чи літр кальвадоса за, ну, не знаю, скільки в мене за це займе, може п'ять, десять, дванадцять хвилин заготовити, не зробити ще, да, заготувати. Як ви бачите, я зараз в своїй тещі. От, у неї є яблуки, які падають зараз вже початок серпня, і бачите, що тут відбувається. Мене оце от давить жаба із-за того постійно. От. От така от фігня. О, дивіться, ну, що ж це за діло? Скільки пропадає е, кальвадоса? Ну, ну, чи, якщо говорити про енергетичну залежність, о, скільки е, вуглеводнів витрачається не туди, куди треба. Бачите, яке у мене тут у тещі безобразія. Тому ми отак от беремо, підкидаємо. Міг. Це два-три літри гарного кальвадосу. Так, бутильок я приніс, яблучок назбирав. Зараз я принесу терку. І що там нам ще знадобиться? А, водичку. У тещі є кури, а там, де є кури, там є отака терка. Ми її зараз трохи сполоснемо, звичайно, але вона нам знадобиться. Для того, щоб приготувати е, літр гарного самогону чи кальвадосу в нашому випадку, а от фруктового, і чи приготувати пів літра, може грам шістсот, е, нашого спирту для енергетичної незалежності. Це буде залежати <laughs> від крепості продукту, який ви будете. Нам потрібна терка, яку використовують теща для того, щоб курям щось заготовляти. Зараз я її трохи підмию. От. Вона дуже любить, до речі, коли я займаюся цим штукою, тому що яблучна кислота вимиває теркою і оновлює її, як нова стає, якщо довго заготовляти. Е, бутильок, в якому, до речі, залишився ще трохи е, мутнячка з минулого разу, коли я робив це все. Е, яблучко падалка, е, шістсот грамів цукру, тому що у нас тільки середина літа, ну, верніше, якби середина серпня, але це ще йдуть літні яблука, вони, по-перше, кисловаті і не такі солодкі, як є тазик. І водичка. От. Водичка нам на е, первоначальному етапі потрібна для того, щоб це оце все промити. От. Е, зверніть увагу на ці дві е, сливки гнилі. От, на них є у нас винні дріжджі, і на всяк випадок я зазвичай е, беру ці е, сливки. От. Гарно, коли на них є крапочка така, і такими кольцями йдуть білі е, кола навколо. Оце от точно тоді винні дріжджі. Ви знаєте, що ви підселяєте. Але в вашому випадку, коли ви не знаєте, що ви отримаєте, і робите перший раз, я вам рекомендую чи купити сухі львівські дріжджі, чи купити севлівюр для напоїв та випічки. Ну і зараз я потрохи приступаю до миття. Повернемося через секунду. Помий тазик, помий тазик. Як я і казав, що після мене от, все набагато чистіше, ніж е, те, що вони мені повидають. І ще ходять, возмущаються. Ви не повірите, але пройшло буквально там дві-три хвилини, можна там по відео, Віталік потім скаже вам точно, як я перетер половину великого, е, ну та велике відро було яблук. І оце займає зараз не, самою нелюбимою для себе роботою. Оцей от, е, всю цю фігню треба перекласти е, в бутильок, так, щоб те, що потім тебе не сильно сварило за те, що ти загадив її газон. Вот. Е, ну, я роблю от наступним чином. Тепер вам два лайфхаки. Перше, вам всі порадять, і це зрозуміло, щоб ви бутильок набрали максимум на дві треті, може на три четвертих. Але тут є секрет. Чому так говорять? Тому що коли інтенсивне бродіння починається, починає шапка виповзати з бутилька, і тому треба на дві третини. Але інтенсивність бродіння залежить від холоду. От у мене, наприклад, я набираю бутильок майже повний. Тобто, от там, лишаючи, може, там одну шосту, ну, навіть одну десяту, мені здається, навіть цього всього. Чому? По-перше, мені не впадло перші три дні ходити і перемішувати шапку. А це дуже корисний момент, воно економить е, дуже багато смаку додає, воно, е, шапка не пересихає, е, смачніше становиться, стає сам е, цей е, е, сидр. Ну, ми ж, по суті, зараз з вами сидр робимо. От. От дивіться, тут сок уже літр, мабуть. От, вже таке дуже, дуже, дуже легке, бачите? Оце яблучний сік. Смачний просто капець. От, і, е, і це дозволяє тобі, по-перше, е, більше наповнювати бутильок.
Більше наповнювати бутильок. Другий момент, коли в холоді бродіння йде замість там дня-двох, а тиждень, а то і десять днів, от, і помішуєш це все, от, воно виходить набагато смачніше. Набагато смачніше. Багато хто задає питання про мій гідромодуль. От я рахую, що для, і вважаю, <laughs> мені тут зауваження постійно роблять, що для домашнього сидру гідромодуль повинен бути е, десь третина м'якоті на дві третини води. Чому так я думаю? Тому що, е, до речі, дуже вас попереджаю, коли ви цим займаєтеся, е, треба не, не боятися осів, тому що оси, як і діти, вон уже один сидить тут, дивиться на це все, вони тут завжди є. Тобто, чому гідромодуль більший? Буде у вас менше проблем з більшим гідромодулем. Я, наприклад, працюю, коли роблю свій сидр, ми води додаємо, спочатку взагалі не додавали, а тепер додаємо максимум десять відсотків води. По-перше, ми економимо на цукрі, ми цукор не використовуємо. Другий момент, ми цим займаємося професійно. Справа в тому, що дріжджам дуже важко перетравлювати яблуневий сік. Дуже важко. І коли ви додаєте воду, то ви е, насправді допомагаєте дріжджам для того, щоб це все е, вони змогли перетравити. От. А взагалі-то, що ми робимо? Ми робимо підкормку для дріжджів, саме головне. От. Е, і так, у нас тут е, десь одна третина м'якоті і соку яблук, дві третини води. І е, ми додаємо на десять літрів дванадцятилітровий бутильок. І ми е, додаємо е, шістсот грамів цукру, десь шістдесят грамів на літр води. От. І ви отримаєте дуже, дуже смачний е, этот. Знову ж таки, е, як людина, яка робить сидр дуже часто, мені ні разу не, не кусали оси. Тому що я до них спокійно ставлюсь, і вони не мають до мене ніяких проблем. Я, ну дивіться, ось скільки я вам там свіжих натертих яблучок лишив на газоні. Їжте, будь ласка. Так, дивіться. Е, от, якщо, знову ж повторюю, я на диких дріжджах це роблю, тому що я це тут вже робив декілька разів в своєму житті, в мене немає проблем. А ви, а у вас може бути цього проблема, тому ви купуєте чи львівські дріжджі, чи купуєте е, савлівюр для, е, для напоїв і випічки. О, до речі, осад на мене, на мені сидить. От, е, і е, як ті дріжджі? Ви берете теплу воду, е, сипете, от тут цукру трохи лишилося, е, наповнюєте отаку мірну штучку і розводите дріжджі. От. Отак от збалтуєте і заливаєте.
От. Ну, фактично все. Тепер вам цю штуку, ідіть за мною, вам цю штуку треба поставити обов'язково кудись в дуже холодне місце. От. Чим холодніше місце, тим більше ви можете наливати туди, насипати туди яблучок тертих, тим більше ви можете наливати туди водички під саме верх і так далі. Тому що якщо місце у вас тепле, у вас шапка сразу вибродить, шапка у вас сразу вибродить і будуть із-за того, будуть із-за того проблеми. От. Тому у нас є у тещі дуже класна штука під назвою сутерини, он же підвал. От. Ну, знайшли світло, тому що я так собі підсвічу. От. І тепер ви це заносите сюди, ставите. Тут температура десь градусів шістнадцять-сімнадцять. Чесно кажучи, це ідеальна температура для е, сидру. Тепер, що вам е, треба робити? Треба отак от чим завгодно накрили. Там чи тряпочкою, там тряпочка там може бути, може бути якась. Оце отак от накрили. І приходите з палкою. І раз на е, день мінімум, а краще два-три рази на день це все міняєте. Ну і потім бачите, що от сюди наливається водичка. Через тиждень е, ставиться на бродіння. От. Потім віджимається сок і продовжує воно бродити. Е, декілька бутильків зливаються в одну, тому що висвобождається між мехів, як ви віддавили це все. Ну, отак от, в принципі. Першу частину заготовки ми з вами пройшли. Тут же навколо будинку походив, знайшов сливу. А навіщо нам слива потрібна? Тому що на сливі дуже класно видно, як живуть винні дріжджі. От. Береш впавшу сливку, а от, так. І шукаєш ту, яка без хробачків, але з уже з такою, як би так сказати, <laughs> напівперевареною. От. О, от гарна така є. От. От таку от сливку знаходиш. От. І це у нас майже гарантія того, що на ній живуть гарні наші винні дріжджі. От. Е, В чому різниця е, пивоваріння від нашого улюбленого е, как би, винного цього всього, винної цієї справи? Тим, що для пивоваріння треба потрібно дуже, щоб все було чисте. Дуже чисте. А, чесно кажучи, для вина винні дріжджі настільки сильні, що їм, чесно кажучи, все по барабану. Раніше я брав для того, щоб збродити, купляв е, такий вид дріжджів, як савлівюр для е, цих, для напоїв та випічки. І тоді отримував гарантований гарний смак. А зараз, чесно кажучи, беру падалку яблука, на всяк випадок знаходжу отак от собі пару сливок, і все у мене прекрасно бродить і без них. Але до того вас не призиваю. Вас навпаки призиваю до того, щоб ви купили обов'язково собі е, і савлівюр для випічки та продуктів, чи сухі дріжджі, наприклад, е, львівські. Вони прекрасні, я хочу порекомендувати. От. Е, ці дріжджі для якраз от міцних напоїв, вони дуже гарно справляються зі своєю справою. От. Якщо ж пити все ж таки кальвадосик, то савлівюр для випічки і напоїв, ну, ви получите таке, м- такий сидр з винним таким е, уклоном, таким е, більше до просека, я би так би сказав.